Перед цим же дивіться, Комітет з нацбезпеки і оборони підтримав законопроект, який забороняє мобілізувати чоловіків до 25 років. Що всі, кого встигли мобілізувати, зможуть звільнитися з армії. Документ ще мають розглянути у сесійній залі. Зараз чоловіки з 18 до 25 років їх можуть мобілізувати, якщо вони пройшли, наприклад, строкову службу у мирний час або закінчили якийсь військовий ліцей, військовий навчальний заклад і мають спеціальність, а так само мають посвідчення обмежено придатного у воєнний час. Щоб ви розуміли, раніше Генеральний штаб Збройних сил України виступив проти звільнення від військової служби колишніх обмежено придатних до 25 років. Тобто ми думали, що до 25 років не призивають, але призивають, якщо відслужив строкову один рік, або якщо навчився, наприклад, вивчився у військовому ліцеї Богуна і маєш якусь військову спеціальність. В командуванні в Генштабі вважають, що частина громадян використовувала цей статус з метою ухилення від проходження військової служби. І так само, на думку Генштабу, це знижує мобілізаційний резерв війська. Як раніше говорили, що згідно з постановою Кабміну від 5 червня військовозобов'язані, які працюють або служать в Національній поліції чи ДСНС, підлягають бронювання в обсягах не більше 50% від кількості військовозобов'язаних працівників. Але відсоток заброньованих може зрости за окремим рішенням міністра оборони, наприклад.